Вітаю! Ми знаходимося в відпочинковому комплексі «Travy» в місті Яремче. Мене звати Олег Палашовський, керівник напрямку Хорека фабрики меблів «FRANKOF». З нами сьогодні Назар Тимофіїв, керуючий комплексом.
Вітаю! Наш комплекс в себе включає дев'ять котеджів, панорамний ресторан, чотири апарт-корпуса, які знаходяться на стадії будівництва, та відпочинкову зону з відкритим басейном.
Назар, розкажіть, будь ласка, що було основною ідеєю, концепцією ресторану?
Загалом в дизайні інтер'єру ми використали багато автентичних карпатських мотивів. Це наші віночки, які були сплетені вручну з карпатських трав. Це наші світильники, які нам робили під замовлення також з наших трав. Загалом в дизайні ми використали багато натуральних матеріалів.
Ресторан ми укомплектували стільцями Santino X L, Remi та стільцями Lars. В зоні під стіною у нас розміщений великий довгий диван, який був розроблений на основі дивану Boston. В конструкції меблів ми використовували такі матеріали, як дуб, бук, фанера, що гарантують високу зносостійкість та довговічність конструкції. Камінну зону ми доповнили нашими відпочинковими кріслами Ford, а також виготовили диван Boston для зони реєстрації. Назар, скажіть, будь ласка, які цілі ви ставили при плануванні цього комплексу?
Насамперед, при будівництві нашого комплексу ми хотіли, щоб наші котеджі, ресторан та гармонійно вписалися в ландшафт нашої природи, так, щоб підкреслити красу Карпат.
Зараз також ви побачите ще один з котеджів всередині, укомплектований. Назар, скажіть, будь ласка, те, що нас насправді найбільш цікавить, що для вас важливо, які основні критерії при вибору підрядника по меблях?
Ми опирались насамперед на якість виробів. Так, так як у нас в ресторані, в котеджах висока динаміка гостей, для нас вироби мають бути зносостійкі, так? Вони мають нам служити не один сезон. Також це довіра до партнера. Ми, в принципі, ними задоволені цілком і повністю.
Отже, запрошуємо відвідати відпочинковий комплекс «Travy» та надихнутись атмосферою та затишком, які доповнені меблями FRANKOF.
До зустрічі у травах!